На Лозівщині знайшли тіло дівчини, яка майже місяць тому зникла безвісти. 21-річна мешканка села Миколаївка Ірина Афімченко пішла з дому ще 16 серпня. Вона була глухонімою. Зниклу по навколишнім селам шукала поліція. Лозівський відділ передав орієнтування своїм колегам з області та засобам масової інформації. Родичі та односільчани неодноразово виходили на пошуки дівчини. У неділю 11 вересня тіло Ірини знайшов її батько. Воно було на полі соняхів поблизу села Олексіївка.
Після проведення експертизи причину смерті встановити не вдалося можливим у зв'язку з далеко зайшовшими гнилосними і посмертними змінами трупу. На даний час триває слідство.
Кримінальну справу не закрили, бо залишаються питання, кажуть у міському відділі поліції. Одяг дівчини лежав у кількох метрах від тіла. Під час огляду експерти не знайшли видимих ознак насильницької смерті, але небіжчиця пролежала у полі кілька тижнів. У понеділок, 12 вересня, дівчину поховали.